Ніколи не дуже сказали, що.
Я вам зачитаю і буду відразу коментувати, якщо вам це зручно. Шановна редакція «Вечірньої Полтави», вельмишановна Людмила Передерій. У випуску «Вечірньої Полтави» було опубліковано статтю Геннадія Сікалова «Я працюю вже зараз і не обіцяю, що колись працюватиму». Ми хочемо виразити вам своє обурення з приводу цієї публікації, наскільки цинічно і брехливо в ній зображено таку постать, як Сікалов Г. На сьогоднішній день наша Україна переживає найкритичніший момент своєї історії за весь період незалежності. Йде очищення нашої держави від бандитів, корупціонерів та злодіїв, які грабували та нищили нашу країну. І ось нарешті нібито з'являється маленька надія, що дійсно життя зміниться в кращу сторону. Наші онуки матимуть можливість жити в чесній демократичній європейській країні. Але надії руйнуються. Звістка про статтю у вашій газеті облетіла всіх мешканців села Кротенка, Кротенки та Яцинова Слобідка за одну мить. Читаючи публікацію, ми думали, що в Полтаві, можливо, є ще Сікалов, не той, що мордує наше селище і селян. Хоча ні, це все-таки про нашого мецената. Ми хочемо вам навести достовірні факти та відкриті очі на цього добродійника. Ну, можливо, хотіли написати та відкрити очі, але написали відкриті очі. Ну. Геннадій Сікалов – це в першу чергу бандит, який розвалив ВАТ «Полтаванефтегазгеології», залишивши тисячу людей без роботи. Такої ж долі зазнало сільськогосподарське підприємство ВАТ «Полтавське», де за роки його головування було знищено худобу, птицю, техніку розпродано та вивезено на металобрухт. Занедбано сільськогосподарські угіддя, нас, селян, кинуто без роботи. Почнемо з цього абзацу. По-перше, не ВАТ «Полтаванафтогазгеологія», а це державне дочірнє підприємство Національної акціонерної компанії «Надра України». І дійсно, коли я прийшов дві тисячі шостого року, на цьому підприємстві працювало тисяча п'ятсот шістдесят три чоловіки. Я прийшов е, в вересні дві тисячі шостого року на роботу, і, наскільки мені не зраджує пам'ять, в дві тисячі шостому або на початку сьомого року, після того, як на державне підприємство розрахувалося кредиторською заборгованістю в розмірі тринадцяти чи п'ятнадцяти мільйонів гривень, вісімнадцяти мільйонів гривень, перепрошую, це тоді курс долара був, мабуть, п'ять. Ми розрахували з кредиторською заборгованістю, ми зняли процедуру банкрутства з нашого підприємства. Підприємство заробило тринадцять мільйонів гривень за півроку. Ми підписали сім підрядів на буріння. Це, рахуйте, кожен підряд підприємство заробляло близько півмільйона доларів. І, наскільки не зраджує мені пам'ять, чотири договори на капремонт свердловин. Після цього часу до, на протязі цього часу до керівництва Національної акціонерної компанії «Надра України» прийшов Едуард Ставіцький, який разом з нинішнім прокурором Полтавської області Закорецьким організували атаку на Полтаву нафтогазологію, наслідком якої було мене звільнено з посади.
Підприємство було призначено виконуючого обов'язки від НАК «Надра України», від Ставіцької, зокрема прокуратури. І, мабуть, до дві тисячі восьмого року, початку дев'ятого року я перебував в Октябрському суді міста Полтави в судовій тяганині. Мені просто повезло, що на час судової тяганини дійсно, е, працював, можливо, він зараз працює, компетентний суддя, який дійсно розібрався в цій, е, дуже такій, знаєте, прихованій і дуже сильній атаки правоохоронних органів. Те, що мені... Це той час, коли моїй дитині було завдано, я вам розповідав, дванадцятирічному сину, коли вдерлись до помешкання, коли відправили в нейрохірургію його обласної клінічної лікарні дитячої, дванадцять років дитину, тріщина на нозі була, ну, запихували в квартиру, бо не могли зайти. Ні мене, ні дружини вдома не було. Це якраз ті події.